Преображення Господнє або Яблучний Спас за новим календарем святкуватимуть шостого серпня. Цього дня віряни традиційно освячують фрукти, букети із зіллям та мед. Скільки цього року коштує зібрати кошик до свята, з'ясували журналісти Терену. Традиційно у кошик кладуть яблука, груші, сливи, нектарини та виноград. Так, станом на п'яте серпня кілограм яблук коштує двадцять гривень, груш – вісімдесят-вісімдесят п'ять. Їх привозять до нас із Чернівців та домашніх господарств Тернопільщини. Сливи везуть до нас із Чернівців і обійдуться вони у двадцять п'ять гривень за кілограм. Виноград на ринку є двох видів – зелений кишмиш та синій. Їх ціна однакова – сто двадцять гривень за кілограм. Привозять виноград із Туреччини. Імпортний на ринку й нектарин. Везуть його з Іспанії. Вартість – сто двадцять гривень за кілограм. Чимало вірян на свято Яблучного Спасу освячують й букети з зіллям. Їх складають із різних підсушених квітів, які мають цілющі властивості. Ціна букета двадцять п'ять-сорок гривень, залежно від наповнення.
На цьому букеті є розочки домашні, є калина, це Україна, багатство України, звіробій, тут є будячки, льон є так само, це наше є так само багатство, полин, який лікує від всяких хворіб, м'ята так само, яка заспокійлива, що і пити чай заспокійливий. Має бути колосочок в домі, рози це, значить, теж є цвіт радості, ну і решта все лікуюче, ну і так само оберігає дім.
Також важливим атрибутом в кошику є мед. Як кажуть продавці, найчастіше купують липовий мед. Ціна півлітрової банки – сімдесят гривень. Загалом зібрати кошик на Спаса за підрахунками журналістів Терену обійдеться у сто шістдесят сім гривень, тоді як минулого року – сто сімдесят шість. Тернополяни вже активно готуються до Яблучного Спаса та купують усе необхідне в кошик.
Якісь осінні такі там прикраси, наприклад. Ну і все те, що готує нам ця пора, та й ставимо для того, щоб гарно осінь відсвяткувати потім. Наші традиції підтримуємо з сім'єю ще від бабусі, ну, там, які передавалися їй своїми прапрародичами. Ну, намагаємося підтримувати сімейні, сімейні традиції і передавати майбутнім поколінням їх.
З дітьми йдемо до церкви, святкуємо. В кошечок складаю фрукти, яблучка, грушки, сливи. Люблю ще також з квітів різні мак, там часничок можна поставити.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.